Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру. З радістю запрошую до нашого ефіру Олега Пендзина, економіста, члена економічного дискусійного клубу, тому що є про що поговорити, адже після матеріалу The Economist, де йшлося про те, що Україна має місяць, щоб уникнути дефолту, вже з'явилося чимало спекуляцій, а може то і не спекуляцій. Тож з паном Олегом будемо розбиратися, чи варто купувати валюту, робити продовольчі запаси, що означає, якщо Україна таки оголосить дефолт. Пане Олеже, так скажіть, у нас є загроза дефолту чи немає?
Ні, ну формально загроза дефолту у нас була і в 2022 році, і зараз є. Ми ж з вами в 2022 році ж провели реструктуризацію до 2024 року, правда? І зараз дійсно є, якщо там Україна раптом не домовиться, то з 1 серпня формально має бути дефолт, але, слухайте, Україна домовиться. Це навіть сумнівів немає. І об'являють дефолт нашим кредиторам категорично невигідно, тому що з реструктурованого боргу вони хоч щось зможуть отримати. При дефолті вони, по суті, не отримають нічого. Ну, тобто тут треба розуміти ситуації. І ще один момент. Україна знаходиться дуже потужно на фінансовій голці наших партнерів. Причому ми отримуємо гроші не як, скажімо, учасник міжнародного фінансового ринку, а отримуємо як країна, як суверен. І в даній ситуації нікому абсолютно не вигідно і протирічить будь-якій логіці доведення ситуації до дефолту. На сьогоднішній момент основне питання, яке активно обговорюється нашими кредиторами комерційними, Україною і Міжнародним валютним фондом, це величина списання боргу. Тобто формально ми винні 20 мільярдів доларів. Станом на, ну, я хочу нагадати, у нас валютні резерви 39 мільярдів.
Угу.
Станом на 1 серпня ми винні 20 мільярдів доларів, але 20 мільярдів доларів – це формальний борг, який виник Шляхом зарахування імовірних відсотків. Це весь борг, так би мовити, сукупний, комерційний борг. Але на міжнародних фінансових ринках відбувається постійне котування цінних паперів. Що це значить котування цінних паперів? Це означає, що ви в будь-який момент можете повернути свої гроші. Але ви можете повернути свої гроші з дисконтом. Тобто, якщо колись ви вклали долар в євробонди, в облігації, а сьогодні з країною є якісь проблеми, то вас готові викупити ваш оцей долар за меншу суму. Зрозуміло, так? На сьогоднішній момент долар українських євробондів котується по 40 центів. Тобто, якщо ви маєте на руках українські євробонди ціною, припустимо, там один умовний долар, то ви можете вже сьогодні отримати назад гроші в розмірі 40 центів від того долара. Це зрозуміло. Тому і пропозиція України щодо списання боргу складає наступну цифру. Ми готові 40% почати виплачувати з 7,5% купона, тобто премії, дохідності, з 27-го року. А 60% ми пропонуємо списати. Ну, зрозуміло, так? Тобто 60% ми пропонуємо списати, 40% готові повертати. Наші кредитори кажуть, ні, нам так не вигідно. Ми готові погодитись списати 25%. А все останнє, будь ласка, повертайте. Ми кажемо, ні, так нам не вигідно, тому що ми сьогодні можемо викупити власний борг по 40 центів. Ми просто не хочемо гроші тратити. Тому ми пропонуємо вам з 27-го року виплачувати по 7,5 отих 40%. Оце сьогодні основні моменти, пов'язані із погодженням спільної позиції. За нашою спиною стоїть Міжнародний валютний фонд і каже, слухайте, кредитори, сьогодні економіка України не потягне 80% повертати. Ну, або там 75%, не потягне. Давайте погоджуйтеся на більшу долю списання боргу. Тобто треба розуміти наступне. Оті євробонди, які сьогодні є у наших кредиторів, не куплені ними по долару.
Ті євробонди перекуплені у тих, хто готовий був їх продати там по 40, по 50 центів.
Угу.
Тобто вони вже викупили з величезним дисконтом.
Такі собі перекупщики.
Вони викупили з величезним дисконтом і хочуть на тому дуже потужно заробити. А ми кажемо, ні, так не буде. Максимум, що можемо вам дати, 7,5% річних. Але на 40% від загального боргу. Тобто сьогодні йде активна перемовина з приводу того, а яка буде доля списання боргу. Ну, тобто 25, 60. А якщо ми погодимося там на якісь кошти між 25 і 60, якісь, ну, давайте ми згадаємо 15-й рік, згадаємо пані Яресько.
А мені, якщо я можу помилитися, але, пане Олеже, нагадайте, мені здається, нам списали тоді борги в 2015 році після анексії Росією Криму, чи ні?
Ми пішли на... Там було списання боргу певне, а на різничку, так як приблизно зараз і є, ми випустили варанти.
Угу.
Тобто ми зобов'язалися погашати суму варантів, виходячи із темпів росту української економіки. Ідея пропонується, в принципі, зараз така сама, щось там теж на кшталт варантів, але ми не дуже сильно спішимося сьогодні приставати на такі умови, тому що в процесі відновлення України мають бути достатньо високі відсотки відновлення, а віддавати достатньо левину долю ВВП, ну, при таких відсотках, ну, нема сенсу, тому що ми ж з вами 28% ВВП втратили в 2022 році. Тобто, коли Україна почне відновлюватися, темпи росту мають бути, ну, база порівняння достатньо низька. Пам'ятаєте, що таке база порівняння, так? Тобто ви ж...
Давайте трошки ази згадаємо для всіх.
Якщо ви випустили один трактор, а на наступний рік ви випустили два трактори, то у вас темп росту 100%.
Угу.
Зрозуміло, так? Якщо ви випускаєте 10 тракторів, а на наступний рік ви випустили 11 тракторів, то у вас темп росту 10%. Тобто все залежить від бази порівняння. В одному випадку один трактор – це 100% росту, в другому випадку трактор – це 10% росту. Якщо ви пускали 1000 тракторів, а випустили додатково один, то у вас маленький дуже відсоток. Тобто оце є база порівняння. Коли ви дуже сильно впали на 28%, то у вас база порівняння низька, і ви, повертаючись до рівня, скажімо, 2021 року, будете малювати дуже великі відсотки росту ВВП.
Зрозуміло.
Пане Олеже, але поясніть тоді, будь ласка, так, українцям станом на зараз варто очікувати збільшення інфляції у зв'язку з дефолтом? Ймовірним.
Скажіть мені, будь ласка, яке відношення розрахунок по українських боргах має до інфляції?
Ну, давайте, я вас тому і запросила, аби ми з вами розібралися, тому що в соцмережах понеслося.
Значить, дивіться, я задав вам чисто риторичне запитання і намагаюся зараз його пояснити. Що таке інфляція? Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Тобто, ото, що ми з вами купляємо в магазинах, ото, що ми з вами платимо у вигляді комунальних платежів, ото, що ми з вами їздимо в громадському транспорті, ото, що ми з вами ходимо, отримуємо послуги в перукаря. Оце споживчі ціни. І їх ріст якраз і формує індекс інфляції. Зрозуміло, так? 90%, 92% того, що ми з вами їмо, ми виробляємо самі. Більше того, у нас з вами величезний експортний потенціал. Там ми не виробляємо рибу, ми там не виробляємо сіль, ми не виробляємо екзотичні фрукти. Хоча я думаю, що з такою спекою, як зараз, дуже скоро у нас почнуть на ялинках банани рости. Але це вже буде інший варіант.
Це вже завдання для аграріїв.
Це вже завдання для аграріїв. Ми з вами залежні від імпорту на товари довгострокового використання, ми залежні від імпорту на, напевно, енергоносії частково, на пальне. Наявність дефолту теоретично може привести до падіння курсу національної грошової одиниці і таким чином сприяти збільшенню цін на товари довгострокового використання. Але я ж, пам'ятаєте, сказав, що в Україні там практично 40 мільярдів доларів валютних резервів.
Угу.
Тобто у Національного банку України є чим стримати падіння курсу. Є. Є проблеми, більше того, ми з вами для того, щоб отримати кошти на виплату соціальних видатків наших, ми ж не боргуємо їх на фінансових ринках.
Ну, тобто, на сьогоднішній момент Україна з 22-го року не випускає жодного євробонда. Нас їх просто ніхто не купить. Ми в 23-му році отримали 42 мільярди доларів від наших партнерів. В цьому році отримаємо 37,5 мільярдів доларів від наших партнерів. Але ми отримаємо ті гроші як країна суверенна. Тобто ми не випускаємо євробонди, не продаємо їх Америці. А ми просто в Америці беремо кредит. Через механізм гарантій Світового банку європейці дають напряму кредит нам. Частину коштів йде в якості грантів, тобто не треба повертати. Частину коштів йде в вигляді кредитів дуже пільгових. Але це не через механізм євробондів. Тому прямої залежності дефолту умовного, я впевнений, що його не буде, але умовного дефолту, до курсу національної грошової одиниці до долара не буде, тому що ми не беремо гроші на міжнародних фінансових ринках. Вони від нас відокремлені. Ми там в принципі не беремо гроші. Вони нам будуть потрібні тоді, коли закінчиться війна, почнеться відбудова. Коли почнеться війна, у нас з вами зменшиться загальний обсяг коштів, що дають нам наші партнери, а гроші для економіки будуть потрібні. І тоді нам треба буде виходити на міжнародні фінансові ринки. І тоді буде дуже важливим питання, за скільки ми зможемо залучити кошти в кредит. Тобто, якщо умови по євробондах будуть погані, у нас буде дуже великий відсоток. Ну, тобто, отак воно працює. Тобто, прямого зв'язку немає точно. Ще раз нагадаю, якби отих 42, там, 23-му, 37,5 мільярдів доларів в цьому році ми отримали з міжнародних фінансових ринків, дефолт по нам би дуже сильно вдарив. І тоді дійсно економіка була б в надзвичайно важкому стані. Але в силу того, що ми з вами отримаємо гроші не з міжнародних фінансових ринків, а від країн-партнерів Україні як суверену, прямого зв'язку дефолту, так званого умовного, з виконанням Україною своїх соціальних зобов'язань і курсу гривні немає. Тому немає потреби зараз починати хвилюватися і бігти там, я не знаю, щось там викупляти і так далі. Більше того, якщо ви уважно подивилися, вчора Нацбанк навіть укріпив трошки гривню. При тому, що валютні резерви Національного банку України, вони ж навіть виросли. Я хочу нагадати, ми з вами в травні місяці 2022 року мали 21 мільярд доларів валютних резервів.
21 мільярд. Травень місяць 2022 року. Зараз ми маємо 40 мільярдів доларів валютних резервів. Звідки вони взялися?
От я хотіла якраз вас запитатися.
А вони взялися з тої макрофінансової допомоги, що є, що нам надають наші партнери. Зрозуміло, так?
Пане Олеже, то якщо так, знаєте, оці можна топ-3 паніки, долар стабільний, соціальні виплати держава гарантує, і інфляція не буде капітальною, і це ніяк не залежить від дефолту, ймовірно.
Дивіться, долар, дивіться, долар. У нас валютного ринку як такого немає. Ну, що таке валютний ринок? Це купа продавців валюти, купа покупців валюти. Вони сходяться в одному місці і формують курс. У нас з вами купа покупців валюти і один продавець.
Угу.
Він же регулятор, він же сам визначає правила гри, сам по них грає. Національний банк України. Тобто він по якому курсу захоче, він по такому курсу і буде продавати. І в нас курс на сьогоднішній момент не той, що формується в результаті реальних торгів. У нас з вами курс, я перепрошую, той, який...
Ну, можна так сказати, ручний, якщо так коректно.
Так. Ми відкриваємо з вами бюджет на 24 рік.
Так.
Ми дивимося макроекономічний прогноз, який був покладений в формування цього бюджету. І ми бачимо з вами середньорічний курс 47. Ось вам відповідь. Якщо початок року було менше, ніж 47, то кінець року буде трошки більше, ніж 47. Ось вам прогноз на 24 рік. І він буде справджений 100%, тому що, напевно, середньорічний курс по 24 році буде 47, так як було закладено в бюджет. Щоб ні в кого не було якихось там ілюзій. І якщо буде закладено там, як в бюджетній декларації до 27-го року, там 42,5 на 25 рік, то буде 42,5. Але це буде 25 рік. І почнемо ми 25 рік, напевно, там 41,1, 41,2. <laughs> Ну, тобто, навіть не цікаво. Ну, тобто, в принципі, зрозуміла логіка. Тому що якихось випадковостей, ну, немає точно. То так воно буде.
Ну, так. Тобто курсу по 52 не варто очікувати.
А з якого дива? Національний банк України відповідає не тільки за курс, він відповідає за інфляцію.
Інфляція, цільова інфляція у нас на рівні 5% стоїть в бюджеті. Цільова інфляція. Зараз 3,3. Тобто формально Нацбанк може трошечки понизити курс, і це не вдарить по інфляції. Хоча я думаю, що в червні місяці інфляція буде об'єктивно була вища, тому що підняли ціни на електрику, а це якраз входить в розрахунок інфляції. Якщо Нацбанк завалить курс, завтра сюди поїде імпорт, який ми з вами купляємо, по шалених цінах.
Угу.
Це миттєво вдарить по інфляції, і Нацбанк вивалиться з коридору, який сам собі встановив. Він цього допустить що? Не може. Тому ніякого 52 гривні за долар не буде. Ну просто, реально. З якого дива воно буде?
Пане Олеже, ну але якщо говорити про цю статтю The Economist, Україна має місяць, щоб уникнути дефолту. Я розумію, що це інформація і, можливо, дуже
Ні, назва статті абсолютно правдива. Україна має місяць, щоб уникнути дефолту. Україна той дефолт обов'язково уникне. Україна має місяць для того, щоб знайти компроміс з кредиторами.
домовитися.
Україна його знайде, домовиться. Як це було в 2015 році з пані Яресько. Домовились, домовились, був дефолт, не був дефолт. Ну так і тут буде. Ну от і все. Ну, от що ми... А стаття абсолютно правдива. Україна має місяць, тому що з 1 серпня наступає термін погашення відтермінованих в 2022 році обов'язків по євробондах. Ну от і все.
Я просто хотіла продовжити своє речення тим, що я вам дякую, що ви знайшли час вийти до нас в ефір і пояснити ці всі нюанси, аби уникнути спекуляцій і паніки, яка вже є, тому що слово «дефолт» для українців звучить страшно і, може, навіть не до кінця зрозуміло, але очевидно, що неприємно. Пане Олеже, я вам дякую, що все роз'яснили, пояснили. Можливо, я щось ще не запитала, на що би ви хотіли як експерт звернути увагу стосовно цього питання.
Ми з вами живемо в постійному технічному дефолті. Україна з 2022 року припинила виконувати всі свої зобов'язання на міжнародних фінансових ринках комерційних. Це технічний дефолт. Щось відбулося з нами, з інфляцією, з цінами на продукти харчування.
Ну, продукти зросли, але ми розуміємо, що ми живемо в країні, де триває повномасштабна велика війна, але значна частина наших територій замінована, ми не можемо виготовляти продукцію, нашу енергетику бомблять, є якісь очевидні речі.
Щось відбулося? Ні, чекайте. Продукти харчування зросли. Я вам назву продукти харчування, які дешевші, ніж було рік тому. Хіба яйця на 35% не дешевші? Дешевші.
Яйця дешевші, м'ясне дорожче.
Олії? А олії? Чекайте, олія дешевша, цукор дешевше, яйця дешевші, борошно дешевше, ніж було в червні місяці минулого року. Хіба ні?
Ну, але м'ясне дорожче, хлібобулочні дорожчі, що там?
Хлібобулочні не дорожчі, хлібобулочні дорожчі може на 1%.
От візьміть ціну хліба в червні місяці 23-го року і подивіться, скільки хліб коштує зараз.
Ну, так не скажу. Ну, середня ціна, ну, залежно хто який купує, так.
Я вам кажу, я ж не видумую, дивіться, я не видумую. Я беру Держкомстат, я відкриваю цифри Держкомстату, і я вам офіційно заявляю, що в Україні сьогодні інфляція менша, ніж в Сполучених Штатах Америки. Там інфляція 3,5%, у нас 3,3%. Продовольча корзина українця в середньому за рік виросла менше, ніж на 1%. У нас овочі порівняно з цінами минулого року подешевшили на 15%.
Ні, овочі подешевшили зараз сезон, так.
О, слухай, ну так, продовольча ж корзинка складається з суми всіх інгредієнтів, що ми з вами споживаємо.
Так.
Та м'ясо трошки дорожче, молочка трошки дорожча, та на 5-7% дорожче. Але ще раз повторюю, яйця дешевші на 35%. Олія дешевша на 15%, борошно на 3% дешевше. І ми можемо йти по всіх тих позиціях. Тобто продовольча корзина українця за рік не виросла навіть на 1%. Не виросла. Так що, ну, таке. І це в дійсності дякуючи надзвичайно доброму врожаю, який був минулого року, це правда. Що буде в цьому році, не знаю, бо спека.
Ну, і тут можемо сказати, що добрий врожай не завдяки, а всупереч. І тут треба сказати, дякуємо аграріям, які, незважаючи на обставини.
Я б сказав трошки по-інакшому. Бог любить Україну в 23-му році.
От це так. Сподіваємося, що так і буде в наступних. Пане Олеже, я вам дякую. Ще раз дякую, що знайшли час роз'яснити, все пояснити. І сподіваюся, наша розмова для наших глядачів буде корисною і актуальною і не буде посіювати паніки. Пане Олеже, дякую. Нагадаю, Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу, бо в ефірі Lviv Media обговорювали матеріал видання The Economist, що Україна має місяць, аби уникнути дефолту. Тож, зберігаємо спокій, все буде добре. Пане Олеже, дякую.
До побачення.